Ми всі родом із дитинства, і минуле впливає на нас. Цим вас точно не здивувати, а от у тварин минулого не існує, у тварин не існує спогадів, хоча минуле теж впливає на тварин. Здивовані? Зараз про все це розкажу. Розкажу, чому так важлива робота з минулим в процесі психотерапії, чи правда, що всі проблеми з дитинства і чи обов'язково для всіх в психотерапії копатися в своєму минулому. Привіт! Я Роман Кузнецов, ви на моєму каналі про психологію і психотерапію. Будь ласка, обов'язково тицяйте лайк, бо і YouTube це любить, і мені приємно, і вам нічого не вартує. Всі виграші. І коментарі пишіть. Медицина знає багато випадків, коли доросла людина втрачала можливість говорити і розуміти мову. Або внаслідок травми, або внаслідок інсульту. Але разом з можливістю говорити людина втрачає і свою особистість, і свої спогади. Так, без мови люди не можуть повернутися в своє дитинство за власним бажанням. При цьому і повністю зв'язок зі своїм минулим вони теж не втрачають. Такі люди, наприклад, досі знають, як користуватись столовими приборами, а якщо вони вміли малювати, то і ця здібність з ними лишається. Що ж тоді стається з минулим? Справа в тому, що наше минуле – це не якесь справжнє минуле, яке десь зберігається у нас в мозку. Це ідея, концепція минулого, і всі наші спогади – це теж, по суті, вербальні моделі певних подій з минулого. Тобто спогад – це саме те, що ви можете словами описати на папері, а не шматок фільму, який ви дістаєте з поличок свого мозку. Найкраще це можна зрозуміти через ідею майбутнього. Подумайте, ваші спогади з минулого і фантазії про майбутнє мають абсолютно однакову природу. Наприклад, ви знаєте, що наступного тижня вас викликає до себе начальник на розмову, і точно знаєте, що це якось пов'язано з вашими успіхами. І ви дуже яскраво уявляєте собі, як приходите на наступному тижні на роботу, і ваш начальник каже: який же ж ти офігенний працівник, ось тобі премія в 10 тисяч доларів готівкою, і вивалює на стіл перед вами цілу купу грошей. Ви бачите картинку. Ви абсолютно чітко чуєте, як голос вашого начальника промовляє ці прекрасні слова, і відчуваєте хрусткі бакси на дотик, і відчуваєте справжнісіньку радість всередині. Тож, чим це відрізняється від спогадів? Відповідь – нічим. І вся оця аудіовізуальна, тактильна начинка, вона слідує саме за вербальною моделлю спогаду, наповнює її. Історія – це і є каркас спогаду. Тому, коли людина втрачає мову, вона втрачає і спогади, а у тварин їх Взагалі немає. Проте тварини навчаються, тож в них є пам'ять. Наприклад, ваш песик поліз, не знаю, в банку з медом, і його в ніс вжалила бджола. Більше ваш песик в цю банку не полізе, бо кожного разу, коли він буде підходити до цієї банки, він буде відчувати тривогу. Його тіло має пам'ять, але не розум. Його розум не вміє говорити і не знає про існування в нього якихось спогадів про цю банку. Ось в цьому і полягає головна різниця між нами. В нас є і пам'ять тіла, це я умовно так називаю, бо це теж про мозок насправді. І є пам'ять вербальна. Тому у вас вдвічі більше шансів злякатись. Ви можете десь зустрітись з банкою і злякатись, а можете згадати про ту страшну банку, і ваше тіло так само відреагує на той спогад, як і на реальну банку. І перш ніж ми поговоримо про роботу з минулим в терапії, я маю ще розказати, що спогадів, які ви дістаєте з полички своєї пам'яті, ви взагалі не маєте. Ви скоріше їх створюєте наново кожного разу. Але спочатку я хочу подякувати своїм меценатам. Завдяки ним в нашій команді з'явився дизайнер, який робить нам класні обкладинки для відео. Тож цей канал розвивається, і ви теж можете допомогти каналу, підписавшись на невеличку щомісячну суму. А на знак вдячності я періодично знімаю відео виключно для своїх меценатів або викладаю розширені версії відосів. Тож дякую всім за підтримку. Так от, вчені багато разів проводили дуже простий експеримент. Людина записує на папірці якусь подію і ховає цей аркуш. Через місяць знову описує по пам'яті і ховає аркуш знову. І так, наприклад, 12 разів протягом року. А потім ми читаємо першу версію цієї події і 12-ту. І виявляється, що це дві різні історії. Тож надійність нашої пам'яті – це ілюзія. Також було доведено експериментально, що людині можна внушити спогад, і МРТ буде показувати, що це реальний спогад, і сама людина теж так буде вважати. Тож підходимо до терапії. Особистість – це набір спогадів вашого тіла, навичок вашого тіла, як от катання на велосипеді, набір знань і набір вербальних спогадів, тобто історій, які ви розказуєте собі про себе, про цей світ, про те, як ви стали таким, чому ви стали таким і таке інше. Як я вже сказав, реальність минулого – це ілюзія. Ваше минуле, майбутнє – це все ваші історії, наративи, і вони впливають на вас зараз. Причому я знову хочу звернутися до порівняння минулого з майбутнім. Ваше уявлення про ваше майбутнє впливає на вас так само, як і ваші спогади. Ви знаєте, що у вас є велика і прекрасна мрія, мета. Ви її чітко уявляєте в майбутньому, і це впливає на вас тут і тепер, заставляє вас діяти, вчитись, працювати.
Або навпаки, ви пам'ятаєте про себе, що ви невдаха, за що ви не візьметесь, нічого у вас не виходить і все ламається. І це так само впливає на вас тут і тепер. Вам пропонують підвищення, а ви відмовляєтесь, бо думаєте про себе, що не здатні впоратись з такою відповідальністю. Отже, для вашої психіки не існує ані минулого, ані майбутнього. Є набір ідей тут і тепер, які обґрунтовують ваші дії. Отже, до терапії. Ми можемо працювати з цими двома рівнями – з пам'яттю тіла і з вербальними спогадами. І в обох випадках це не завжди вимагає роботи з минулим. Наприклад, у вас склались в голові перфекціоністичні переконання, що ви маєте робити все ідеально або світ згорить в пекельному вогні. У цього переконання є своя історія, але інколи ми можемо з ним працювати тут і тепер, проаналізувати, наскільки воно раціональне і корисне, вчитись помічати, коли воно проявляється, та підготувати для таких випадків нові поведінкові стратегії. І нам байдуже, як саме це переконання склалося. Але інколи такі от переконання будуть підтягувати і оту пам'ять тіла, наприклад, про те, як ваш батько лупцював вас за кожну помилку. Тоді ми працюємо з минулим, ми можемо переосмислити ту ситуацію, навчитись думати про неї інакше, освідомити, що ви вже дорослий і таке вже не повториться, та й ви тепер можете постояти за себе. Ну і на оцю пам'ять тіла ми теж можемо певним чином впливати, але це тема окремого відео. А от інколи ми знову ж з цією ж пам'яттю тіла можемо працювати тут і тепер, без занурення в минуле. Наприклад, вас покусав пес в дитинстві і тепер маєте фобію. Але на рівні наративів ви розумієте, що ціла купа собак безпечні, і ваш страх в більшості ситуацій ірраціональний. Тоді ми не будемо працювати з вашим минулим, а будемо здобувати новий досвід, щоб перевчити ваше тіло і навчити його реагувати інакше на песів. Отже, висновки. Все, чим ви зараз є, звісно ж, є результатом минулого. А дитинство – це особливий, найбільш значущий період, який закладає фундамент особистості. Проте ідея, що щоб змінити свою особистість чи вилікувати психічний розлад, обов'язково треба копатись в минулому, помилкова. Насправді це визначається протоколами лікування і конкретним випадком конкретної людини. Якщо спростити, то логіка така. Якщо нам вдається ефективно працювати тут і тепер, якщо терапія йде добре, то і чого коперсатись в минулому. Це було рідкісне відео зараз, яке взагалі не пов'язано з війною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви чуєтесь, чи потрібно більше таких відео, чи менше, бо я працюю для вас. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі. Про Кубіка не буде, бо він згорить, завалить бегемотиків і впаде звізда.